Добрий вечір! Щедрий вечір! Який сьогодні гарний вечір! А до моєї хати ще й досі гості не завітали. О, хтось стукає. Заходьте.
Добрий вечір, господине. Дозвольте защедрувати.
Дозволяю, проходьте. Моя хата хоч і маленька, та добрим людям завжди раденька.
Хочте вірте, хочте ні, уже на білому коні появився новий рік, веселіший, як торік. В українській вишиванці заблищав, як промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, хай здоров'я всім дарує.
Хай щастить усім і всьому, і завжди, і всюди. Гарний настрій усіх буде на святах і в будні. Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка.
Чути, чути, чути дзвін, ллється пісня в кожен дім. Старий рік вже за горами, рік новий вітайте з нами.
А я хлопець українець, ще й козак нівроку, прийшов вам віншувати в день Нового року. Старий рік утікає, новий рік настає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю,
Великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу смачного, і ще щось такого до столу смачного, до столу смачного, і ще щось такого до столу смачного, до столу смачного.
Сію, сію, посіваю, щастя й злагоди бажаю, щоб були ви всі веселі у своїй рідній оселі.
Щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця.
Ой, господарочку, пусти в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то й помиє, їсти зварить та й накриє.
А що, дівчата, ви не самі прийшли?
Ні.
З Меланкою?
Так.
То нехай заходить.
Заходь, Меланко!
Меланко, яка ж ти цього року гарна да красива. А що ти нам розкажеш?
Добрий вечір тому, хто в домі цьому, старий, молодий і Бог святий, щоб здорові були і нас не забували. Старий, молодий і Бог святий.
Але ж ти й гарна, Меланко, да такі гарні слова сказала. Що ще?
Дайте господиню гривню, Меланці на нову сукню. Бо я така гарна, така красива, їй треба гарну хустиночку.
На тобі, Меланочку, копієчку, та купи собі краще гарну хустиночку. Ще хтось іде до нашої хати?
Ішли кози в лози, як були морози. Всі городи потоптали, та їх цигани вкрали.
Вам весь час цигани винуваті. Ось зачекайте, я вам зараз нагадаю. Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там жито копою. Де коза рогом, там жито стогом. Господине, може, купите мою козу? Вона молоко дає.
О, якась така коза маленька, дрібненька, худенька геть. Куплю, нащо вона мені така? Ще й облуплена, та й знаю, мабуть, ще й вкрадена.
Неправда твоя. Моя коза ще добре скаче. Правда, хлопці і дівчата?
Правда, правда. Так і правда. А я зараз побачу, як ваша коза затанцює. Якщо гарно танцює, то беру козу. Якщо ні, то йдіть своєю козою, де ходили. Та таки гарно коза танцює, ще й підскакує. О, Мабуть, візьму собі таку козу, хай буде. Може, й молока колись дасть. А що ж ваша коза коштує?
Мірку гречки коза коштує, бо ще й добре танцює.
Добре.
Ще вівса й ячменю і гривень повну жменю.
Та нема в мене вже стільки грошей. Залишилась одна капуста.
Бог з тобою. Думаю, сторгуємося і з козою розцілуємося.
Добре, добре.
Що було і є, вони самі знають, а що буде, ми зараз скажемо. Щоби мали щастя в парі наші любі господарі, щоби все велось віднині нашій милій господині.
Дякую, мої хороші, та хочу пригостити вас смачненькими пиріжками. Будь ласка, пригощайтеся.
Всі ми раді в цьому домі веселенько погуляти. А на цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати.
На цьому слові бувайте здорові! Цей рік радісний, веселий. Ми зичимо вам щасливих літ, щоб сповнялися всі ваші мрії, і пісня щирої любові у вашому домі задзвеніла.
Вам вклоняюсь, вас шаную, вас віншую, щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, прибутком добрим.